Якщо ворог прорветься на, на трасу, то тоді, я думаю, що темпи відступу, відходу наших військ будуть значно більше, що, чого би не хотілося. Так що от, від, от така залежність. Ворог постійно намагається от, про, застосовувати цю тактику прориву обходу і охвату наших логістичних, навіть більше скажу, не стільки позиційних районів, скільки логістичних шляхів забезпечення наших військ. Так що ці три напрямки сьогодні – це головний удар Покровське, Курахівське і Времівський напрямок. А, а такі напрямки, як Куп'янський, такий напрямок, як Харківський, такий напрямок іноді, такий напрямок, як Краматорський, я рахую, що це напрямки іншого о, на, удару. Є таке поняття – головний удар і інший удар. Так от, інший удар, він призначений для того, щоб сковати резерви протилежної сторони і не дати можливості маневрувати силами і засобами.